Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас всіх вітати у нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, от і вже осінь на порозі, і прийшов час знайомитись із першим її місяцем – вереснем. Назва вересень пов'язана із вересом. Це така медоносна рослина, яка буйно квітує в цю пору. В цьому місяці дні стають ще коротшими, а ночі довшими. Як тільки листю не вистачає сонечка, вони швидко змінюють свій зелений колір на жовтий, червоний. Дуже красиві відтінки в осінньому лісі. Цей період називається рання осінь. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом та яскравістю. Сонце ще довго сяє на ясному небосхилі, але вже воно не таке гаряче, як влітку, а ніжно ласкаве та лагідне. В вересні повітря стає прохолоднішим, іноді бринчить осінній дощик, вода стає холоднішою у водоймах. На газонах квітнуть останні осінні квіти – чорнобривці, жоржини, різнокольорові айстри. Тварини починають готуватися до майбутньої довгої і холодної зими. Роблять запаси польові миші й хом'яки. Білки запасаються горіхами, шишками та грибами. Ведмідь облаштовує барліг, вимощує його сухою травою, листям та мохом. Як тільки настають холоди, мошки і комахи зникають. І птахи, які живляться комахами, відлітають у теплі краї. Після тимчасового зменшення температури приходять теплі дні, навіть спекотні. Це так зване бабине літо. В цей час павучки починають літати на своїх павутинках. Можна їх побачити і в повітрі, і на деревах. Приземлившись, вони ховаються під листя і траву і сплять там до весни. Ось такий, малята, цікавий перший осінній місяць вересень. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.